Подивіться на свої ноги, що у вас на ногах?
Ну да, ці дерев'яні капці.
Угу. Добре, а в чому ви одягнені?
Спідниця, фартушок, блузка біла з коронкою.
Угу. А яке у вас волосся?
Риже, кучеряве.
Угу, добре. А скільки вам приблизно там років?
Не більше 30, до 30.
Угу. А як вас звати?
Еля, льоля, ляля, щось таке.
Угу, добре. А який це приблизно рік?
7, 6, 5.
Угу, добре. А давайте перемістимось там, де ви живете. Туди, де ви живете, де ваша хатина. Там є якийсь будинок чи що?
Халупка моя на окраїні міста.
Угу. А там є двері, вікна.
Є лиш вона дуже маленька.
Добре, давайте зайдемо всередину.
Десь
Що ви бачите?
стіл, лавки.
Угу. А там одна кімната чи більше?
Одна велика.
Добре. А де ви їжте?
За столом.
Угу. А що у вас там є на столі? Що ви їжте?
Нема нічого.
А чим ви харчуєтесь? Якийсь є холодильник чи якийсь погріб, де ви тримаєте їжу?
Каша на печі.
А що в тій чаші?
Каша.
А, каша. Угу. Ви їжте кашу, дуже добре. А чим ви займаєтесь?
Перу лахи. Це таке.
Добре. Ви заробляєте собі цим на життя. Добре, давайте залишимо цю сцену і перемістимось вперед, важливий для вас день вашого життя. 1, 2, 3.
На мастику херячу прання.
Ага, ви перете, так?
Угу.
Угу. І багато лахів перед.
Угу.
Ви перете багатим людям, так? Чи свої лахи перете?
Ні, не свої.
Угу. А скажіть, а у вільний час від прання чим займаєтесь?
Щось топає.
Угу. А є у вас чоловік? Чи діти?
Мгм.
Нема. Дітей нема також?
М. На тебе сама.
Ви одна живе? Сама.
Угу.
Угу. Добре.